При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Наслідки ворожих обстрілів та роковини трощі гвинтокрила з керівництвом М В С на борту. Про це і не тільки у випуску новин. Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. Четверо загиблих у Шевченківському районі Києва і ще троє людей поранені. Про наслідки ранкової повітряної атаки росіян на столицю повідомив у телеграмі Тимур Ткаченко, очільник Київської міської військової адміністрації. У районі зайнялася нежитлова будівля, вогонь рятувальники локалізували. Також пошкоджений магістральний трубопровід водопостачання. У Де Ес Ен Ес розповіли, загасили три автівки, десять машин потрощені. Також є часткове руйнування адміністративної будівлі, будівлі бізнес-центру та магазину. І у Києві через удар Р Ф по центру столиці закрили метро Лук'янівка. Станція не працює ані на вхід, ані на вихід. Поїзди прямують без зупинки, повідомила міська влада. Водночас у мережі вже є відео наслідків прильоту. На кадрах згорілі автівки та затоплені вулиці через прорив труби. Фахівці Київводоканалу локалізували пошкодження трубопроводу. Тиск у мережі поступово відновлюється, але частина споживачів іще залишається без водопостачання. Додам, що потужні вибухи у столиці пролунали о шостій ранку. У повітряних силах попереджали про загрозу балістики. А у Запоріжжі вже восьмеро постраждалих внаслідок ворожої атаки по середмістю. Одна жінка у важкому стані. Удару завдали по об'єкту інфраструктури, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджені житлові будівлі та автомобілі. Постраждалі перебувають у лікарні, медики надають їм необхідну допомогу. І продовжили окупанти минулої доби обстрілювати міста і села Херсонщини. Артилерію та дрони спрямували на Антонівку, Садове, Придніпровське і сам Херсон. Пошкоджені щонайменше тринадцять приватних будинків, гаражі, підприємства та бібліотеки. Роман Мрочко, голова обласної військової адміністрації, повідомив про одного загиблого. Атакували загарбники і Дніпропетровщину, із важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району. Гучно було і у Павлограді. По місту ворог бив із шахедів, повідомив очільник Дніпропетровської обласної адміністрації Сергій Лисак. Минуло без жертв, утім на одному із промислових підприємств зайнялася пожежа. Водночас у Кривому Розі долають наслідки вчорашньої атаки росіян на місто. За останніми даними, там загиблих п'ятеро і чотирнадцять поранених. Серед них четверо дітей і найменші, із яких півтора роки. Напередодні вдень ворожі війська поцілили по цивільній інфраструктурі міста. Спершу вдарили по коледжу, повідомили у місцевій владі. Ані студентів, ані викладачів там не було, тож обійшлося без жертв. А за лічені хвилини окупанти випустили ще одну ракету по багатоповерхівці. Там виникла пожежа.
Ввечері ДСНСівці завершили аварійно-рятувальні роботи, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Біля місця вибухів розгорнули пункт незламності, де допомогу жителям надають і психологи. На тепер до поліції надійшло півсотні заяв про пошкодження майна. У понеділок, двадцятого січня, у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. Чотири балістичні ракети та тридцять дев'ять дронів цієї ночі випустили російські війська по Україні. Про це повідомили у повітряних силах і підтвердили збиття двох ракет на Київщині та двадцяти чотирьох дронів. чотирнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Роковини трагедії у Броварах. вісімнадцятого січня двадцять третього року у місті під Києвом розбився гелікоптер із керівництвом ем ве ес на борту. Вертоліт упав на дитячий садок «Джерельце». Внаслідок авіакатастрофи загинуло чотирнадцять людей. Серед них були і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та його заступник Євген Єнін. Загинули і жінка із донькою, які жили у будинку, біля якого впав гвинтокрил. Наша кореспондентка Софія Чолас побувала у садочку, який відновлюють, та поспілкувалася із чоловіком, який втратив п'ятирічну дочку Мілану та дружину Олену. Подробиці у наступному матеріалі.
Саме з такого ракурсу я вперше побачила місце катастрофи. Пожежно-рятувальна техніка та тоді ще небагато очевидців на місці події. Вже згодом стане відомо про кількість жертв. Того дня загинуло чотирнадцять людей, серед яких і дитина. Причину катастрофи оголосять за півроку, а зруйнований дитячий садок зачинений і досі.
Тільки дим, пилява, жар і все. А так просто дуже, дуже жарко було, дуже. Бажання було жити, і коли ти просто шукав вихід із задимленого приміщення, і коли вже вийшов дим, ти побачив вікно, зміг з нього вилізти. І от тоді дійсно було щастя. Найбільше, звичайно, болить загибель дитини, загибель мам, тому що я їх знала особисто. Знала особисто і дівчинку маленьку, бо її сестричка ходила до мене в групу. То саме більше болить це, звичайно, за дитину.
Руслана, директорка дитячого садочку, який загорівся внаслідок падіння вертольоту, говорить про Мілану, п'ятирічну дівчинку, яка загинула того дня.
Ну, я кожен день з цим. Ну, я, кож... я, я постійно думаю про, про малютку. Ну, постійно. Ну, два роки постійно.
Того дня у Олександра загинула дочка та дружина.
Я підвіз їх до садочка і поїхав на роботу.
А через десять хвилин зателефонувала старша дочка і сказала: папа, щось бахнуло, і садик горить, а мама не бере трубку. Вона це все з вікна дивилась. Ну, я вже приїхав, але підбіг, ну, до садочка там, ну, не можна було зайти. Там полум'я. Ну, якби хотів туди зайти, ну, т- ну, фізично не зміг. З дружиною ще познайомився, їй було одинадцять років. Ну, єдина була. Ми пам'ятаємо про них. Рідні всі, ми пам'ятаємо, живо, живемо з ними.
Старшу доньку Єву чоловік виховує тепер сам.
Старша донька займається художньою гімнастикою, навчається в ДЮСШ. Ну, дочка, слава Богу, а я ніяк. Живу, існую.
У авіатрощі в Броварах загинуло четверо цивільних, екіпаж вертольоту та працівники Міністерства внутрішніх справ, серед яких був очільник відомства Денис Монастирський. Слідство встановило, трагедію спричинило порушення посадовцями Де Ес Ен Ес правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. У пошкодженому дитячому садочку нині триває ремонт. Директорка каже, заклад буде інклюзивним та відновлений за новими нормами.
Це вже група майже зроблена, це роздягальня, це роздаточна, де їжу приносять і роздають дітям. Це в нас група. Це туалетна кімната для маломобільних.
Відкрити садок для дошкільнят планують у вересні цього року. Поки ж вихователі та діти розподілені по п'яти інших броварських садочках. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Пам'ять загиблих внаслідок авіатрощі гвинтокрила Де Ес Ен Ес, що сталося два роки тому у Броварах, вшанували сьогодні у Києві. Люди зібралися на Байковому цвинтарі, де похований Денис Монастирський, тодішній очільник ем ве ес. Хто прийшов, розпитаємо у нашої кореспондентки Діани Оніпко, вона наживо зі студією. Діано, розповідай, як відбувся захід.
Олю, вітаю. Зараз я перебуваю на Байковому кладовищі, де поховані загиблі е, у авіакатастрофу під час виконання службових обов'язків. Е, серед них міністр внутрішніх справ України е, Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін і державний секретар е, Юрій Лубкович. Тут о восьмій ранку відбулася церемонія вшанування пам'яті загиблих. На заходах були Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, керівники Нацгвардії, Нацполіції, Де Ес Ен Ес та прикордонної служби, а також рідні та знайомі загиблих. Вшанували пам'ять загиблих і поклали квіти. Одночасно такі ж жалобні заходи відбуваються в інших містах, де поховані жертви авіатрощі, зокрема у Броварах на Черкащині, Хмельниччині, в Ніжині та на Чернігівщині. Нагадаю, що гелікоптер розбився вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Броварах, що під Києвом. Вертоліт із керівництвом ем ве ес на борту упав на дитячий садок «Джерельце».
Внаслідок авіакатастрофи загинуло чотирнадцять людей, серед них були і високопосадовці ем ве ес. Загинули також жінка із донькою, які жили в будинку, біля якого впав гвинтокрил. На місці атмосфера була сповнена жалобою, але водночас і вдячністю за службу. Це була вся інформація. Олю, тобі слово.
Дякую. З нами на зв'язку була Діана Оніпко із Байкового кладовища у Києві, де вшанували пам'ять загиблих у авіакатастрофі у Броварах, яка сталася два роки тому.